Коли сьогодні ми говоримо про Краків, ми уявляємо місто, повне світла, студентів і туристів, кам'яні вулиці, дзвони Маріацького костелу, запах капі біля ринку. Але якщо придивитися до цих вулиць, особливо вночі, можна відчути щось інше – давній подих міста, яке пам'ятає біль. Бо Краків – це не лише столиця польських королів, це місто, яке пережило мор. 15 століття. Європа втомлена війнами і голодом. Люди вірять у забобони, у знаки, у гнів Божий. Місто Краків – одне з найбагатших у королівстві. Тут торгують тканиною, вином і золотом. Сюди приїжджають купці з Венеції й Любека. Але саме сюди одного літа приходить те, що старі хроніки назвуть коротко – мор, який спалює душі швидше, ніж тіла. Почалось все, як завжди, з чуток. Кажуть, у портовому Гданську померли перші моряки. Їхні тіла були синюваті, очі скляні, і ніхто не наважувався їх торкнутись. Коли про це дізналися в Кракові, влада наказала зачинити північні брами. Та смерть уже йшла. Тихо, невидимо, як туман з Вісли. Перші трупи знайшли в Подгур'ю, бідному передмісті. Там жили ремісники, різники, прачки. Вони не мали лікарів, не мали кому сповідатись. Люди просто падали посеред вулиці і за кілька годин після перших симптомів задихалися, наче хтось душив їх невидимими руками. Так почалася чорна літня ніч Кракова. У замку Вавель тодішній король Казимир IV видав наказ спалювати будинки, де з'явився мор, але пожежі не допомогли. Дим лише змішувався із смородом смерті. Міські стіни не могли втримати те, що не мало тіла. Тоді з'явилася вона. Її назвали чумною дівчиною. Ніхто не знав, звідки вона прийшла. Одні казали, що це послушниця монастиря, яка втекла від сповіді, інші, що це сама смерть у людському обличчі. Вночі, коли місто завмирало, її бачили на вулицях, у чорній сукні, з кошиком сухих трав. Вона торкалася дверей, і наступного ранку там помирав хтось із мешканців. Містяни ховалися за віконницями, але було й інше. Казали, що якщо встигнеш заглянути їй у вічі, побачиш власну долю. І ті, хто бачив, часто самі йшли до шпиталю Святого Духа, бо розум їх не витримував. У ті дні монахи писали хроніки, намагаючись зберегти порядок у хаосі. Один із них, брат Миколай, лишив запис, який зберігся в архівах. Надвечір у місті чути лише дзвони й плач, усі брами замкнено, і тільки пси блукають вулицями. Смерть не знає кордонів, вона заходить до костелу так само легко, як до шинку.
Коли морок досяг ринку, люди втратили глузд. Селяни перестали возити хліб, купці кинули свої склади, а на центральній площі стояли лише труни. Вночі їх складали у величезні ями за мурами. Городяни запалювали свічки на вікнах, щоб душі могли знайти дорогу до неба. Та попри страх місто жило. Хтось відкривав лавку, хтось пік хліб до солдатів, а хтось молився. Людська впертість, мабуть, сильніша за будь-яку смерть. Одного вечора, коли над містом спустився важкий туман, молодий аптекар Ян побачив ту дівчину. Вона стояла біля криниці, біля Маріацького костелу. Її обличчя було блідим, але очі живими, як жар. Ян крикнув їй, спитав, хто вона. Вона відповіла просто: «Я лише попереджаю». Він підійшов ближче, та в ту мить вона розчинилася у повітрі. Наступного ранку весь квартал аптекаря спалахнув епідемією. Сам Ян записав у своєму щоденнику: «Може, то не диявол, а янгол, що несе спасіння через смерть». І ось у серпні 1467 році, коли мор досяг апогею, мешканці влаштували хресну ходу. Вони несли мощі святих, співали псалма, падали на коліна просто в калюжі. За переказом, тоді блискавка вдарила в дзвіницю Маріацького костелу, і загорівся шпиль. Люди прийняли це знак «Бог гнівається». А потім, так само раптово, як почалося, усе стихло. Мор відступив. Тіла поховали, вулиці вимили оцтом, і життя повернулося. Але місто вже ніколи не стане колишнім. Після того Краків пережив ще одну епідемію, але саме та 15 століття увійшла в пам'ять як найчорніша, і саме тоді народилася легенда про чумну дівчину, яка нібито з'являється щоразу, коли місто забуває про минуле. Кажуть, що вона досі ходить тими вулицями, у відблиску ліхтарів, біля Флоріанської брами, у дзеркальних вікнах аптек, у відлунні дзвонів. Вона не карає, лише нагадує, бо людство має коротку пам'ять. Іноді історики кажуть, мор у Кракові – це лише статистика. Вони наводять цифри, 10 частин населення, втрати торгівлі, міські укази, але за кожною цифрою чиясь мати, дитина, кохана. І за кожною смертю молитва, що не була почута. Якщо ви колись будете у Кракові, спробуйте пройтися вночі вузькими вулицями біля костелу святого Анджея.
Там, де старі камені темніші за інші. Якщо стане тихо, ви можете почути кроки. Кажуть, то не привиди, то саме місто нагадує про себе. Бо мор – це не лише хвороба, це дзеркало людської душі. Кожна епідемія вчить одне й те саме – життя крихке. Страх заразний, але співчуття теж. І поки хтось готовий запалити свічку в темряві, смерть не переможе.